Всім доброго вечора. Насправді, коли кожен із нас помимоволі думає, що зробити для того, щоб відродити, допомогти, примножити, ми розуміємо, що для нас березень кожного року. Тому цей проект «Збройне Слово України» чітко відображає всі твори, всі поеми писемності Тараса Шевченка, нашого Кобзаря, сьогодні дуже відповідально, професійно, фахово, по-мистецьки відобразили найкращі, найдорожчі, найталановитіші учасники цього проекту. Якщо би цей проект був представлений і в Івано-Франківську, у Львові, в Києві, повірте, квитки би були платні. Чомусь ми збайдужіли, чомусь ми думаємо, коли дитина не спить, коли дитина переживає, боліває. Я, будучи перед цим в реабілітації з нашими воїнами, зайшов за куліси і зайшов в фоє цієї зали. Діти наскільки переживали, діти наскільки хвилювалися, діти наскільки теплі і все робили для того, щоб щось не забути, щось не те зробити, щоб викласти стан душі, твори Шевченка на цій прекрасній залі. Я хочу подякувати авторам цього проекту. Я думаю, що ми маємо сьогодні не жаліти всім учасникам велику порцію, великий об'єм шалених оплесків. Я думаю, що ми сьогодні вкотре переконались, як поодинокі виступи, як в дуетах, в тандемі, як колективно сьогодні ми бачили професійність наших дітей. Я хочу подякувати кожному колективу, кожній дитині, батькам, які через намагання дітей, я знаю, я переконаний, і я вірю, що діти просили батькам. Ми також хочемо прийняти участь. Це не батьки заставляли. Тому оце є відродження, оце є відтворення, це є бажання, це є нова Україна. Тому я хочу подякувати управлінню культури, подякувати вимогливому журі, бо я бачив, як оцінки став Василь Васильович. Я бачив, як оцінки став Василь Іванович. Я бачив, як оцінки ставив поважний, авторитетний, знаний Антон Омелянович. Я бачу справедливий підхід для того, щоб діти Хотіли ще знову не сходити з цієї сцени. Тому вам велике дякую і зараз не забираємо час, бо час пізний. Нагородити наших дітей почесними дипломами учасників і переможців. Дякую. Слава Україні!
Дякуємо Зіновію Мирославовичу за високу оцінку нашої роботи. А зараз приступаємо до вручення дипломів, грамот переможцям і учасникам нашого конкурсу. І розпочинаємо вручення відзнак з четвертої молодої, четвертої категорії, у якій брали участь пані Галина Кузів та Світлана Ців'юк. Отож, грамотою за зайняте перше місце в категорії, четвертій категорії нагороджується Світлана Ців'юк, директорка Лісно-Тарновицького будинку культури.
За байраком байрак, а там степ і могила. Із могили козак встає сивий, похилий. Встає сам уночі, іде в степ, а йдучи, сумну пісню співає. Наносили землі, та й додому пішли, і ніхто не згадає. Нас тут 300, як скло, товариства лягло, і земля не сприймає. Як запродав гетьман у ярмо християн, нас послав по землі. По своїй, по землі свою кров пролили і зарізали брата. Крові брата напився, і отут полягли у могилі заклятій. І замовк, зажурився, тихо спершись на кріс, став на високій могилі, на Дніпро зазиркав, тихо плакав, ридав, сумували море синє. За Дніпра із села луна гаєм гула, треті півні заспівали. Похилився козак, стрепернувся байрак, а могила застогнала.
Не на шовкових пелюшках, не у величному палаті, в хатині бідній він родився, серед неволі тьми праці. Нещасна мати сповела його малого й зажурилась, і цілу ніченьку вона на сина кріпака молилась. І виріс він, і кобзу взяв, і струн її торкнувся рукою. І пісня голосно лилась, повита вічною журбою. І пісня голосно лилась, але недовго ворог лютий підкрався нишком і замовк. Поет кайданами окутий. Помер співець, але живуть в серцях людей слова безсмертні, і тихо по Україні всій бринять його пісні славетні.
Це, напевне, відкриття конкурсу.
Також за зайняте перше місце в цьому ж категорійному конкурсі просимо на сцену нашу молоду учасницю, 81-річну Галину Василівну Кузів.
Ой, три шляхи широкії докупи звелися, на чужину з України брати розійшлися. Залишили стару матір, той жінку залишив, а той сестру, а найменший молоду дівчину.
Я скажу, що Галина Василівна знає дуже багато віршів на пам'ять. Вона дасть фори любому молодому. Просимо вас піднятися і саме Галині Василівні подякувати, особливо подякувати за участь у нашому конкурсі, адже це унікальна річ, погодьтеся. Дай Боже, аби ми всі дожили до 81 року і могли говорити вірші. Слухаємо третю вікову категорію. І у цій третій віковій категорії у нас є два других місця, адже виступили з одинаковими кількостями балів такі учасники. За зайняте друге місце в третій віковій категорії нагороджується Ірина Черпак.
Тяжко впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі. І заснути на вік-віки, і сліду не кинуть. Ніякого. Однаково, чи жив, чи загинув. Толе, де ти? Толе, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.
Такою ж грамотою за зайняте друге місце третьої категорії запрошуємо до нагородження Ірину Бабак.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України! Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.
За зайняте перше місце в другому етапі конкурсів третьої віковій категорії дипломом міського голови нагороджується Віктор Іванків.
В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми в неволі плачучи умру. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну! Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
За зайняте третє місце в другій віковій категорії запрошуємо на сцену Стефанію Грицюк.
Тихий краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
В другій віковій категорії перше місце має колектив «Народні джерела» Молочківського будинку культури.
Лиш слово правди вперте, як орля, нікому не дає себе зламати. Нема йому ні дому, ні жони.
Він в мелеві постійної війни, з катами волі рветься на свободу. Пройде він море тюрем і ярем.
І стане в Україні кобзарем.
Нетлінним знаменом свого народу.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. На що стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв степу, як билину? Чом вас лихо не приспало, як малу дитину?
Свою Україну любіть!
Любіть її во врем'я люте.
В останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де люди наша слава!
Слава України!
Слава Україні!
Нагороджуємо першим за зайняте перше місце у другій віковій категорії нашу учасницю Юліану Атаманюк.
Радуйтеся в Богодухі, не лякайтеся дива, се Бог судить. Визволяє довготерпеливих вас, убогих, і воздає злодіям за злая. Тоді, як Господи святая, на землю правда прилетить, хоч на годиночку спочить. Незрячі прозрять, а кривії, мов сарна, з гаю помайнують. Німим отверзуться уста, прорветься слово, як вода, і дебер пустиня не полита, з цілющою водою вмита прокинеться, і потечуть веселі ріки, а озера кругом гаями поростуть, веселим птаством оживуть.
За зайняте третє місце на сцену запрошуємо Іллю Калініченка.
В зелені квітучій, Канів на Дніпрі, пам'ятник на кручі, на крутій горі. І дорослі діти всі сюди йдуть, і найкращі квіти кобзарю несуть. Тож як будеш часом в Каневі колись, Тарасу Шевченку низько поклонись.
За зайняте друге місце у першій віковій категорії на сцену запрошуємо Яну Ковальчишин.
Доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятися, а де й жити, серцем жити і людей любити. А як ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі.
І за зайняте перше місце в першій віковій категорії запрошуємо на сцену Анастасію Атаманюк.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних. І ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають тяжкі ярма, орють лихом, лихом засівають, а що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краї не шукайте, не питайте того, що немає на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
І зараз з величезною приємністю оголошую гран-прі нашого конкурсу за перемогу в конкурсі читців «Збройне слово України», присвяченому 211-й річниці від дня народження Тараса Шевченка, дипломом гран-прі міського голови Зіновія Андрійовича нагороджується Маруся Попова.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти зрання до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись, на широкім світі панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Україну, що колишучи співала про свою недолю, що колишучи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочко, би була знала, у колисі задушила, пред серцем приспала. Степи мої запродані жидові і немоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. І прабрат мій висихає, і мене покидає, і всі мої могили милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте ж не недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Що вони там шукали, що там схоронили? Старі батьки. Ех, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали би діти, мати б не журилась.
Це було дуже гарно.